Добрий день! Зараз ми в центрі Малина. Ми вирішили зробити соціальне опитування. Чи знають люди, хто зображений на фото і автора цього фото?
Знаю, що його звати Діма точно. Прізвище на К.
Я читаю книжку, на якій обложка це фото.
Да?
Азовсталь?
Так. Подивіться на ці фото. Ці фото зробила людина, відома на весь світ. Людина, яка змалечку бачила мир, світло, добро. Людина, яка покинула своє майбутнє заради захисту рідної країни – України. Ця людина по сей день боронить та прославляє країну за кордоном, наголошуючи, що нам, українцям, потрібна допомога.
Кадри його дуже доволі важкі є, і взагалі тяжко про таке дивіться. У його було, ну, це чувство кадра, розумієш, він знав, з якої точки краще йому сфотографувати. Дуже любив знімати макро, дуже любив експериментувати. У його дуже багато фотографій, яких він в фотошопі знімав. Якщо ми знімали архітектуру, значить, вона у його найкраще виходила. Якщо ми знімали макро, значить, у його найкраще.
Дитинство було насичене різними подіями. Участь у шкільних олімпіадах, змагання з інформатики та творчих конкурсах приносили йому радість і задоволення.
Він приймав участь у всіх заходах, які тільки проводилися в школі. Завжди. От я його пам'ятаю дуже і дуже активним. Для мене було несподіванкою, коли він став військовим. Чому? Тому що я його бачила таким завжди ніжним. Він дуже любив свою і любить свою маму, свою сестричку Дашу. Дуже шукав себе і, мабуть, знайшов себе в тому, що це невисокі слова служити рідній батьківщині, рідній Україні.
Кожна мати переживає за свою дитину. Мама Дмитра не є винятком. Майдан став тим місцем, де її віра в людей зустрілася з реальністю.
Коли кіцька пішла в кімнату і почала дерти дивана, я забігаю: "Аліса!" Я боялася, щоб вона його не розбудила. "Аліса, Аліса!" Як я дивлюся, а Діми вже нема. Він підклав речі, зробив одіяло, нібито він спить. Я туди, а там Діми вже нема. Він вже втік. Він вже виставив цього листа, типу: "Мама, пробач, але я маю бути там, я не маю сидіти вдома, я маю бути там, я маю підтримувати Україну".
Знаю, що його звати Діма точно. Прізвище на К.
Козацький, так.
Да, Козацький? Так, да.
Так, це Дмитро Козацький.
Я читаю книжку, на якій обложка це фото.
Азовсталь?
Так.
Це фото «Світло переможе» Дмитра Козацького.
Ви здогадалися, про кого йде мова? Це Дмитро Козацький, пресофіцер полку Азов. Переживши весь жах війни, він не зламався, як і інші наші воїни. У найважчі моменти він знаходив у собі сили, аби тримати камеру об'єктиву, фіксуючи історію, яка тепер говорить до всього світу. Ми, українці, ніколи не здамося. Його фото стали символом незламності і голосами всіх тих, хто бореться за свободу, і нагадуванням, що після темряви завжди приходить світло.